Одна з найпоширеніших скарг, яку я чую на Вервицю, полягає в тому, що вона не відповідає святому письму. Правда в тому, що однією з причин, чому Вервиця така потужна, полягає саме в тому, що вона якраз основана на святому письмі. Вервиця складається з трьох різних видів молитв. це усна молитва. Кожна з намистин містить медитативну молитву, де ми роздумуємо про певний аспект життя Христа і споглядальну молитву, де Бог торкається нашого серця. Зупинимось на усній молитві. Усні молитви Розарію складається перш за все з Отче наш і радуйся Марії. Отче наш є однією з найвеличніших молитов, якими ви коли-небудь могли молитися. Вона святого письма, не просто зі святого письма, але власне зі слів самого Ісуса Христа. Апостоли просили нашого Господа: Господи, навчи нас як молитися. слова Ісуса Христа. Що може бути краще? Радуйся, Марії. У людей велика проблема. Зрадуйся, Марії». Але це зі святого письма. Архангел Гавриїл з'являється Діві Марії, і він каже їй: Радуйся, Марія, благодаті повна! Це не просто слова ангела. Хто такий ангел? Ангел це посланець Божий. Він несе звістку від Бога для Марії. Ці слова такі важливі. Це початок втілення Господа нашого Ісуса Христа. Ціла мета місії ангела. Благословенна ти між жінками і благословенний плід утроби твоєї. Звідки ці слова? Ці слова промовляє Єлизавета в Біблії. Її прийшла відвідати Діва Марія. Єлизавета наповнилася Святим Духом, почувши слова Марії. Отож, ці слова від Святого Духа. Святе письмо, Дух Святий, слова ангела, слова Господа нашого, всі ці молитви відповідають святому письму. А як щодо роздумів, які ми маємо, ці роздуми звідки вони про що? Вони життя Ісуса Христа. Коли ти молишся на вервиці, то проходиш через усе життя Ісуса Христа, починаючи від дитинства далі публічне служіння, Його розп'яття і Його воскресіння. Вервиця – це євангельська молитва, вона христоцентрична. Якщо ви хочете ще більше біблійного, є так званий біблійний розарій, де при кожній намистинці ви додаєте вірш зі святого письма, який відповідає тій таємниці. Святе письмо натхнене святим духом. Коли ми роздумуємо над життям Ісуса Христа, коли ми роздумуємо про святе письмо, коли ми повторюємо слова святого письма, Дух Святий пробуджує нас, і ми маємо більшу любов до Ісуса Христа. якщо на цьому етапі відео ви не є католиком, можливо, ви почуваєте себе дуже незручно, і це нормально. Чого я не хочу, так це того, щоб ви закам'яніли своїм серцем і прибігли до ірраціональних виправдань. Наприклад, не кажіть: ну добре, але Ісус ніколи прямо не говорив молитися на вервиці. Тому я не буду цього робити. Це нелогічно, тому що Ісус багато речей не говорив прямо, які потрібно робити. Якщо дотримуватися такої точки зору, то ви б не читали новий завіт, тому що новий Завіт був написаний і упорядкований після смерті Ісуса Христа. Ісус ніколи не казав: Запишіться. Вивчайте Біблію, читайте новий звіт, але це все дуже добрі і святі речі. Отже, ми продовжуємо. Хочу, щоб ви залишилися відкритими з відкритим серцем, бо можливо, ви були дезінформовані. Багато людей будуть критикувати католиків, які моляться на вервиці, бо вони скажуть, що це марне повторення. Не всяке повторення є поганим чи даремним. ми знімаємо цей фрагмент в парку, тому що в парках, як оцей, збираються сім'ями. І що в сім'ї повинні робити, і часто роблять і повторюють один одному. Це слова я люблю тебе. Ми читаємо в книзі Откровення, що ангели, які сидять перед престолом Божим, вони невпинно повторюють і навіки вічні. Святий, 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 Господь Бог вседержитель. Це не мирне повторення, тому що воно сповнене значущості та сенсу. Повторення святого письма. Не є марним повторенням, тому що воно натхнене Святим Духом. Один з найважливіших моментів всієї історії спасіння відбувається, коли Архангел Гавриїл сповіщає Діви Марії: Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Це так важливо, тому що це початок приходу нашого Спасителя. Тому повторення цих слів не марне. Це ключ до відкриття деяких найважливіших моментів історії спасіння. є неймовірний особливий священний зв'язок, який існує між дитиною та її матір'ю. Жінки емоційно, духовно і фізично призначені для того, щоб давати життя своїм дітям, щоб годувати їх, і, безперечно, що вони забезпечують особливу ніжність і особливу турботу, яка властива тільки матері. Це також стосується духовного життя. Бог Отець захотів, щоб Ісус Христос був нашим Спасителем. Ісус Христос, наша їжа, наша пожива. Приходить у світ і приходить до всіх нас через Богородицю. Життя у Христі це не договір, це участь у житті і сім'ї Бога. І якщо ми є учасниками Христового життя, це означає, що ми також маємо одну матір з ним. Тривожно чути, як люди говорять такі речі: Марія мертва. Що молитва до неї це ідолопоклонство чи фальшиве поклоніння. Марія не мертва. Коли помирають християни, якщо вони з'єднані з Христом, вони більш живі на небі ніж будь-коли були на землі. Молитва до Марії не є ідолопоклонством або поклонінням. Молитва до Марії це просто прохання, щоб Марія помолилася за нас у посланні Якова, розділ 5, у віші 16 Написано: Молитва праведного має велику силу, і немає людей праведніших за тих. Хто є з Ісусом Христом на небесах? у книзі об'явлення двічі говориться, що молитви святих схожі до ладану, який підноситься перед престолом Бога. Це правда, що в першому посланні до Тимотея написано, що є лише один посередник між Богом і людиною, але це не означає, що ми не можемо мати заступників. Насправді, якщо читати святе письмо в контексті, ви побачите, що всього кілька віршів перед цим святий Павло підбадьорює Тимотея і закликає молитися один за одного. Заступатися один за одного. На весільному бенкеті в Кані Марія помічає, що в них більше немає вина і йде до свого сина. А Ісус відповідає: Жінко, що мені і тобі до того? Не прийшла ще моя година, але все ж за заступництвом Марії Ісус змінює свою думку і робить своє перше чудо. Я вже згадував раніше, що вервиться сильна. Тому що вона біблійна, вона потужна, тому що христоцентрична. Вервиця також потужна, тому що вона безперечно Маріїна. Діва Марія любить тебе. У тебе є духовна матір. Вона хоче доглядати тебе. Вона хоче давати особливу солодкість, і найголовніше вона хоче, щоб ти любив її Сина Ісуса Христа. Отож, вона тобі допоможе в цій подорожі. Наш благословений Господь сказав, що кожне дерево буде пізнане за його плодом, а плодом молитви на Вервиці є більша любов, радість, мир, довготерпіння, лагідність, доброта, вірність, тихість і здержливість. Це ті самі плоди Святого Духа, які перелічені у святому письмі. Ті, хто відданий Вервиці, стверджують, що досвідчують більше усвідомлення Божого проведіння, більшу впевненість у часи випробувань, натхнення Святого Духа. Вони отримують особливий захист і допомогу у своїх негараздах. Вони отримують силу, яка допомагає їм долати спокуси. Вони відчувають захист Бога від злоби та пасток диявола. Вони мають більшу ревність. Молитва на Вервиці призводить до більшої любові до Ісуса Христа допомагає очистити душу, стає легше вправлятись у чеснотах, Якщо є щось, що обтяжує ваше серце, і здається, що Господь каже. Що мені до цього я вас заохочую звернутись до Діви Марії. Вона представить ваше прохання, і може бути так, що наш Господь Ісус Христос просто чекає, щоб почути це прохання з люблячих уст Діви Марії. Не бійтеся молитися на Вервиці, бо Гродиця величає Господа. І я впевнений, якщо ти молишся Вервицю побожно і постійно вона допоможе прославляти Господа Ісуса Христа у твоєму житті. Улюблені, дякуємо за вашу активність. Хочемо, щоб ще більше людей бачили християнський контент, тому найперше просимо молитовної підтримки. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, рекомендуйте нас ближнім та обов'язково поділіться, що вас торкнуло із теми даного відео. Хай Господня Любов перебуває поміж вами.